Привіт, друзі! Давно не бачилися. У нас з вами сьогодні чергова робоча зміна у місті Львів. Наразі у нас дев'яте серпня, субота, сім сорок шість. Виїжджаємо ранку на роботу, тому що я вам казав, що буду виїжджати тепер рано, щоб ввечері бути вдома, але так як сьогодні субота, я ще... Ну, я в обід буду вдома, а вечором ще раз вийду, тому що мені треба забрати посилки з нової пошти. Відправити цей, одну посилку татові на коліно, а другу забрати це подарок від брата на день народження своєї похресниці моєї доні. Там моїй доні шостого липня було день народження і стало два рочки тій принцесі. О, сову збили. Вже собі. Е, так, і що, ми вирушаємо зараз працювати. Коефіцієнтів у нас ніде нема. Просто ніде нема коефіцієнтів. Хоча щось трошки маємо заробити. Зараз я по якій схемі працюю, три тисячі заробив додому, три тисячі заробив додому, ніхер мені що сьогодні робити. А так як сьогодні субота, от можна попрацювати трошки довше і заробити трошки довше. А тако в будні дні трьошку заробив і поїхав додому, і все. Е, трьошку грязі, тобто тільки з вирахуванням е, е, цього комісії. Три тисячі заробив, там триста, дві дев'ятсот, заробив все і поїхав додому. Ніхер що більше робити, тому що вдома теж є робота, треба трохи бути з сім'єю, з дитиною. Так що якось так. Всім гарного перегляду, я погнав. Ранок починається з кави. Ось в тій годині вставати тяжко. Випиваємо і працюємо. Така херня прийшла, беремо хоч кудись звідси поїдемо з цієї Кульчицької, бо я вже, бля, майже допив каву. І от зараз тільки вісім двадцять шість перший заказ, ніхіра взагалі роботи нема. З останнього заказу пройшло півгодини. Роботи немає слова взагалі. І коефіцієнтів теж нема. Вже дев'ята. Нахуя я виїхав так рано? Година без заказу. Чик. Коефіцієнти. Субота. Нема коефіцієнтів. Бля, може треба десь переїхати чи що? Так, на годиннику вже дев'ять тридцять шість, я годину часу сижу без заказу. Просто, блядь, жесть. Е, те, як я завтра зранку хочу їхати на рибалку, зараз треба поїхати в Епіцентр, взяти собі якийсь нормальний спінінг, купити хоча б на десять кілограм. І одну вудочку для жінки з поплавком, щоб теж завтра хоче зі мною поїхати. На OLX я щось знайшов, подзвонив, вже не мав наявності, значить до походу доведеться купляти дві е, в Епіцентрі. Одну взяти вудочку на спружину, а другу на поплавок. Якщо зараз швидкий пошук я не виключаю, два кілометри стоїть, поставлю півтора кілометра. Це якийсь піздець, блядь.
Годину часу стояв, заказ прийшов. Такий заказ прийшов. Та берем хоч щось. Юля. сім хвилин в дорозі. Виконано. Такий прийшов через двадцять хвилин після першого. п'ятнадцять хвилин. Ну, і він завис. Роздуплився. Їдемо далі. Так, сім хвилин в дорозі. Пасажири задоволений, я також. Це не така собі, звісно, але от беремо цей такий доставочку, класно їдемо. Так, я пробив заднє колесо, тільки його накачав, бо виконав заказ на Козельницьку, вже не знімав, бо я щось забув, що я знімаю зараз. Коротше, виконав класний заказ. Е, ну, я класний, сім кілометрів двісті сорок гривень. Ну, та норм, норм заказ. Їду, поки я тут зараз біля шиномонтажа, хай мені залатають колесо, бо, блін, не хочу, щоб в дорозі воно спустили. Я його тільки що трохи підкачав. Побачив, що там в ньому є шурупик. Хай мені зараз відремонтують, щоб вже було ціле колесо. Бля, я зараз мінус десь триста п'ятдесят гривень, сука, за це колесо. Бляха, муха. Але, блін, треба зробити, треба, щоб його залатали, щоб можна було їхати кудись. Щоб не було ніякої підстави. Латаю я колесо біля вісімдесятки, хто львівський, той знає, так казати особо не буду. Коротше, вісімдесятка. От там є такий шиномонтаж, і там дуже класно хлопці роблять. Раз вони навіть мені були, зробили фігово, що в мене колесо спустили, я до них приїхав, кажу, ребята, така фігня, вони кажуть, а много вопрос, зараз переробимо і все буде чітко. Вони переробили, все було чітко. От я зараз біля них розвертаюся, заїжджаю, латають і далі працювати. Поки що ніякий заказ мені не приходить. Я і далі на швидкому пошуку, тому що з роботою трошки туго. Якось так. Так, після шиномонтажа я отримав ось такий заказ, їдемо. Так, шановні глядачі, я тільки що заплатив шістсот гривень за ремонт одного колеса. Я трошки був в шоці, тому що ну, для мене шістсот гривень за одне колесо це до хрена. Я очікував десь на триста, на триста п'ятдесят. Що саме він зробив? У мене в колесі було один шуруп і один маленький цвяшок. Два, дві різні дирочки. Але в колесі в диск металевий було типу удар. Це був до мене, чи я зробив, я не знаю, і менше з тим. Він вдарив разів п'ять молотком, щоб вирівняти оту ямку. І все, витягнув він шуруп, витягнув він цвях.
Е, заклеїв дві дирки і поклав колесо назад. За це він взяв шістсот гривень, я йому заплатив. Бля, це трохи до хрена, мені здається, реально шістсот гривень, то фіга. Але, ну, може це такі ціни, я не знаю, ну, може напишіть, хто стикався з цим, скільки ви платили за одну латку. Я за дві заплатив шістсот гривень. Бля, що латка коштує триста гривень? Сука, щось задорого. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, хочу просто подивитися і знати, чи дійсно так. Такий заказ прийшов, ми вже подалися на нього, ждемо. <clears throat> Поки я чекаю на пасажирів, на заказ, що я тільки що вам показував. У мене таке до вас є питання, не раз з тим стикався. Чи були у вас такі моменти, коли ви е, хочете виїхати на головну дорогу і їде зверху машина, і вона типу так уповільнюється, але не мигає фарами, щоб показати, що ви виїжджали? Були у вас такі випадки? Якщо було, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях. І водії, які зупиняються і не моргають фарами, щоб пропустити нас виїхати на головну. Моргніть, що ми швидше до нас дійшло. Тому що коли ви далеко, не видно, чи ви зупиняєтеся, чи ви хочете нас пропустити, чи ні. Просто блимніть дальнє світло фар, щоб ми зрозуміли, що ми можемо виїжджати. Ви нам даєте такий, типу, дозвіл своєрідний. Нас пропускаєте, так правильно сказати. А то трошки, ну, не видно так. Всім дякую за коментар. Взяв такий заказ на творчу, там зайдемо в епіцентр, походу вибрав собі вудочку. Так, любі друзі, сьогодні у нас черговий робочий день. Вчора ще так і не закінчився, бо я дуже довго вибирав собі вудочки в епіцентрі. Коротше, я там потратив певну суму грошей, на відео казати не буду, тому що моє відео дивиться жінка. Е, хто захоче, я можу там написати в особисті, там, чи на пошту, я вам все покажу. Коротше, що я наловив? Е, за те, що я вчора ловив е, на себе в селі. Три години на рибалці був. І сьогодні десь з восьмої до дванадцятої е, я зловив рівно нічого. Просто нічого не зловив, там навіть нічого не клювало. Це був кошмар, якщо чесно. Це було жесть. Стільки часу і питався людей, хлопці, що там наловили, не наловили. Ніхто, були якісь маленькі покльовочки, я ловив на кукурудзу. Е, покльовочки йшли на кукурудзу, і то так... Е, мальки. Отакі, блядь, як палець. Мальки йшли. І все, великих гриби ніхто не лапав, ну то зрозуміло, в принципі, з одної сторони, тому що вода прогрілася аж до дна. А коли вода тепла, риба вяленька, лежить на дні, де холод, тому що риба це є холоднокровні Холоднокровні, що? Риби, ну, це клас риб. Карась, окунь, це і холоднокровні. Холоднокровні. Тому треба чекати осені, щоб трошки похолодало, тоді можна їхати. Зараз, коли буде така жара, у нас сьогодні скільки? Зараз двадцять сім градусів. Прошу. Я їду зараз на Люксвош, обдую машину, трошки помию лобове, пороги і можна працювати. І то буде одне відео за два дня. Я покажу, там минулого дня я ще зробив тисячу триста гривень за тисячу триста п'ятдесят гривень за шістдесят два кілометри. Коротше, ну, більш-менш нормально. Зараз у нас рівно четверта година. Жар, не то, що жарко, просто дуже сильно парить. Але помаленьку їдемо, у нас ще тут дорогу зробили, зараз покажу. Староста села, там щебенки насипали. Трамбувати вже там машини трамбують і розгорнули. І так хоч більш-менш можна їхати, бо дорога була просто жахлива. Ну, наразі дякую. Їдемо, миємося і до праці. Такий перший непоганий заказ, їдемо. Такий заказ вицепив з ефіру і щось дуже непогані закази. Побачив в ефірі є, то їх звідти витягую. О, трошки заторчики. Взяв такий заказ, я маю просочно п'ять хвилин і везу їх на вокзал за сто п'ятдесят гривень. У Львові такий маленький дощик, якраз класно я помив вікна і дощ. Мені от цікаво, зараз якраз шоста вечора, я заробив тільки... Блін, це сонечко скільки це? триста сімдесят сім гривень, плюс цих сто п'ятдесят і сто п'ятдесят триста, орієнтовно десь шістсот гривень. І мені цікаво, встигну я сьогодні заробити дві тисячі до кінця дня, до дванадцятої? Чи не встигну? Ніби зараз класні ціни, але вони так довго тривати не будуть, тому що зараз тільки п'ятнадцять по шостій, а час пік якби закінчується по заказах. Закінчиться десь орієнтовно сьома вечора, тут у мене орієнтовно ще є сорок п'ять хвилин. Ще їх треба п'ять хвилин почекати, це вже двадцять, п'ятнадцять хвилин вести, це вже тридцять п'ять. Орієнтовно півгодини, щоб заробити хоча б ще чотириста гривень. І все, і потім буде затища, і то якраз буде, якщо чотириста, це вже шістсот, да, буде тисяча. І ще ти залиши, заробити тисячу до вечора, ну це реально. Але оці чотириста гривень, просто зараз треба їх добити. Бо в мене просто зараз мета кожного робочого свого дня заробляти по три тисячі гривень грязьми, я вже походу це казав відео. Е, і все, і додому їхати, тому що треба берегти свій організм, треба берегти очі, тому що нічний час кататися то не дуже здорово. Е, у мене по сімейному е, от дідо почав погано бачити по татовій лінії, потім тато теж почав щось сорок років погано бачити. Я не хочу сорок років погано бачити, тому треба виїжджати переважно зранку і до вечора вже бути вдома, щоб берегти свій зір, тому що потім його хрен відновити, а якщо е, маленькі шанси будуть на відновлення, це дуже дорого. Так що здоров'я треба берегти з молоду.
Черговий заказ взяв з ефіру, їдемо виконувати. А в нас злива, злива, злива. Не люблю робити такі годині закази, в такій, такій дощка в такій годині. Ось так ливня. Походу, вулиця Сахарова сьогодні знову буде в воді. Будемо плавати там. Так, народ, у Львові вже веселочка вийшла. Там не дуже так видно, так. Видно веселку. Веселочка. І що воно означає? Правильно, дощу більше не повинно бути. Ось така краса. Так, народ, я казав, що мені треба до сьомої вечора заробити тисячу гривень, щоб ще тисячу заробити до дванадцятої. Бо сьогодні в мене мета заробити просто дві тисячі гривень грязними. Як з грязними, з вирахуванням комісії. І того дивимося. Наш телефончик. Швидкий пошук, тому що ніхіра нема. Опчик, статистика. Це сьогодні. сімсот дев'яносто п'ять гривень. Плюс ті сто п'ятдесят. Вони, вони дали, коротше, двісті. Ну, хрен з ним, рахуємо сто п'ятдесят. Е, сто п'ятдесят гривень. Закруглимо до вісімсот, так легше. Виходить дев'ятсот п'ятдесят. Тобто я не доробив п'ятдесят гривень. п'ятдесят п'ять. Але, але, хлопці, але отут є от таке чарівне невихід райдера. І мені за ось там помилково заказ робили, але я скасував, тому що вони не були, вони були зовсім іншій точці. І я пройшов чотири хвилини, і мені за цей заказ має дати дев'яносто п'ять гривень. Тобто я вклався, тисячу заробив. Супер.
Так, народ. Зараз дванадцята година ночі. Роблю я вже це підсумки двох днів, тому що спати хочу вже. Я від сьомої ранку не сплю, вже дванадцята ще навіть не спав. Так що знімати не буду, нічого і так не буде видно. Е, за вчора я вам сказав, тому що шістдесят два кілометри, тисячу уточню зараз. Вчора... А, тисяча шістсот п'ятдесят сім, що я брешу? За шістдесят два кілометри, да, це реально, тому що вчора були офігенні закази. Е, за сьогодні, за сьогодні дев'яносто чотири кілометри, дві тисячі двісті і тринадцять заказів. Коротше, йду я додому, бо засинаю. Всім дякую за перегляди, всім гарного дня, вечора. Кого, коли, як. Щасливо. Так.